Доброго дня! Відправляємо ваші замовлення по квасолі. Оце пакуємо, бачите, замовлення 20 кг. Це берота по 3. Чорну таку, бачите, замовляють також люди. І роблять ще й таку комбінацію, беруть вон пів кілограма чорної, кілограм берота на посадку. Помаленьку відправляємо, що в наявності є багато. Дзвоніть. Також вже почали теребити наш чесник на посадку. Бачите, такі зубчики крупні висаджуємо. Маленькі, отакі продольні відкидаємо на бік. Будемо мати до продажі на їжу. Кому потрібно, маємо його такого до їжі дуже багато, десь є біля кілограм вже 70, певно, є. Ну, таке, то, що був цей, що був розтрісканий, ми теж його теребимо і відкидаємо окремо. Так що помаленьку приступаємо. У нас вже вон третій день дощик падає. Погода така собі. Плануємо в понеділок вже висаджувати повітряну бульбашку, якщо погода дасть, і однозубку. А чесник десь на 10 число будемо висаджувати. Так що, кому потрібна квасолька, то дзвоніть. По чеснику вже в наявності тільки є такий лущений і тройка ще є трошки. Так що, кому потрібно, то дзвоніть.